Ребята, всем привет! Сьогодні ми з Валіком без діла знову не сидим. Бо Валік, далі їдемо. Коротше, їдемо куди? Їдемо до нашої старої землянки, розбирати її, щоб були нам матеріали на нову землянку. Тому погнали знову мучитися.
A few moments later.
Во, люди, оце приїхали на нашу нову землянку. Во. Тепер беремо лоп- лопату, сокирицю і їдемо до старої землянки.
Да.
Розбирати, щоб був матеріал на нову.
Да.
Все, ребята, приїхали на нашу стару землянку, во. Буду зверху убирати пісок, а Максим пойде всередину розбирати старе ліжко.
Да. Так, люди, пробираємося помаленьку в нашу земляночку. Ох ти ж йоханий бабай викич! Не сипай на мене. Во, люди, подивіться, ну хто ще не бачив нашу стару землянку? Во, подивіться, на яка вона крутезна і чотенька. Просто подивіться, на яка тут файна печка, яку я робив. Во там труби вони. У нас ще тут є таке ліжко, воно, звісно, двохповерхове, але у нас сталася біда, прогнили балки, тріснули і обвалилась наша стеля. Другий поверх, о, трошки привалило. Ну але то нічого. Зараз ми оце все будемо помалу видовбувати, розбивати. Ну що ж, люди, прийшла черга розбирати це ліжечко. Зараз будемо пробувати його якось розбирати. А як його розібрати? Ой, курча мать! Геть і копійка впала! Будемо пробувати якось вирівав. О. Далі доска накупила.
Зломиш. О, люди.
О, є контакт. Перша досочка пошла. Це видно. Ех. Ну, ребята, перша досочка є, далі буде легше. Погнали по берегу його розбирати.
Казати щось будеш чи ні? Ну, буду. То хорош. Хорош.
Ні, розбирати повністю.
Ну, верха буде легше.
Знімати не буду.
Люди, є. Подивіться на перший ряд. Ліжка розібрали. Подивіться, скільки в нас досок вийшло. Тепер яка зараз будемо пробувати розбирати ще цей ось другий поверх.
Я падаю в рот, блядь, це пиздец.
Я грибу, то ляшко викинь. Тихо, бо ляшко падає. Ну, чуть би банку не розбили. О, ну Вікіч, бери на сокиру, треба роздовбить. Верхнього щита, баран! Збий його там в кутку донизу такого, ляпни. Ну, давай, Вікіч, отбий, ну. Верхній ліжко. О, є контакт. А ну, о, дивіться, ну, як повісло. Тепер <laughs> отбивай ну його якось. Давай, давай. Давай, давай. Так, тикать надо, бо зараз по ногам може прилетить. Закрилися, йохана бабай. Давай на ще тут, а. Ну, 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 ну. Оп, і втикай зараз. О, чуть би по нозі не прилетіло. Повезло. Повністю розвалене. Це хай так і остається, так і до... донесемо до нашої землянки. Приберу оці балочки, те, що з ліжка остались, і буду розбирати двері. Двері — це взагалі топчик на нашу землянку. О, нарешті. Кілько тут свахов. Еле-еле вибив. Але все-таки є. Отакі о колочки позагострював і тако під доску забивав. І помалу все-таки вибив ці двері. Є, звісно. Подивіться. Все. Повна хата людей, но без дверей. О, ребята, подивіться, ну поки я там, то Валік уже стільки во, туди во, тако піску прибрав. Подивіться, ну як матлошить.
Ой, ребята, замахався капець.
Ну,
Але робить надо, надо знімати відоси, надо вас радувати.
робить надо.
І ми будемо работать далі.
Контентом. Ну. Ех, не здаємося, погнали далі. Страдать матлошить це все.
О, люди, оце я розкопав такого прохода розібрав, о. А Максим он дотащить утеплялку.
Йохана баба, люди. О.
Викидай її.
Все. Нам на нову землянку така утеплялочка буде саме раз. Ну зараз, ребята, погнали, мабуть, що будемо розвалювати вон цю стінку, там, де добрі доски. Давай, Вікіч, давай. <laughs> Ла.
Воно поперек стало.
Ну, напополам. Головне ці бруса зараз вибить, щоб наша оця маленька стіночка вибилась, і ми зможемо ці во довші доски повиймати. О. Ти, Вікіч, Халк, маш, машина.
Угу.
Ага, землею втрамбовано.
Моцно. Що наші ці стінки не сошлись, а зараз йдемо розбирати в землянці велику стіну. О, це вже з Вікічем почали розбирати наконець нашу стінку. О, це відбиваємо всі кріплення. Тут таке во. І будемо відбивати ці доски, які вони тут файні є. Бачите, оце такі доски нам пойдуть на землянку. Все, во, подивіться, ну, гниле. Ну, тільки оця ось стінка єдина. О, ну що ж, люди, будемо якось зараз. Люди, зараз будемо пробувати якось вибивати оці наші доски тут. А ну, Віки ж пробуй, ну якось. Не йде? Треба йти відбивати з краю, погнали на край.
Во, люди, а що вже починаємо розбирати доски.
О, ні. А тепер... Вона навіть не лізе. Так і надо. За там за орду честь. Ёпся, мать! Ёпся, мать! О, Вікич, є. Нас тобі з ліжка ще коротше досить. Тако. Кидаємо її туди.
Давай, давай.
Я хана бабай.
Ти її здужаєш.
Я все ай, попробуй.
Монтировку надо, бляха-муха.
Не можна.
А то накліпали дзваху.
Ну.
Бля.
О, пішло.
Бля.
Ну, люди, тепер у нас вот такі от дюрки тут.
Окно.
Да.
Одне окно проте проломане, друге окно розломане.
Друге. Третє.
І нам ці всі доски треба убирати.
Да.
Тому погнали, а я пойду допомагати Максиму.
Да. Люди, подивіться, ну вже скільки досок вибили. Ну, новий якийсь, давай, ну ще цю таку донизу її. Пробуй, ну там вибивав. Трохи там воно мішає, з дошки зажаті. Ну, давай. Отак і мучимося. Давай. Іди в п... Ну, попробуй ну так. Давай.
Не хотів.
Ей, бляха-муха.
А що це воно на полу?
Я не знаю. О, да, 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 давай. Повністю давай її. Стой на.
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема ніде.
Викидь, просто вибивай її звідти, де все. Тяни. Ну, є, подивіться, яка ще й файна доска. О, це вже стільки розібрали. Ще стільки во осталось. Давай на Вікіч, випихай її. Тако клади, Вікіч, на оці доски ось сюди. Отуди во. Давай.
Я так.
Хопа. Все. Ну, ребята, погнали дальше вибивати оці доски. Так. Вікіч перелазить. Лупи.
Будем пробував вибивав.
Ну, давай. І так, щоб доска не ляпнула, не тріснула.
Та я якраз звідти роз...
О. О. Де зараз мова отколиться чи ні? О, пошла. Ей, є. Вирвали. Все, домучувати і ці всі стальні відбивати. О, йохана баба, Віки знову відвалилась. А ну ну, чого, Віки, чахни ще чуть-чуть. Віки, чахни ще чуть-чуть тут, сину. Диви, диви, як вона сиплеться, скільки вже піску навалить. І там. Віки, действуй, действуй, тут действуй, давай.
Вона сипається просто.
Диви, яка тут земля. Я грибу. Тут куча гамна, тут куча гура гамна, і тут горб гамна. Ну, коротше, будемо далі працювати. Остання, викидай на її. О. Давай, викидай її там. Все.
Ну, а зараз ми з Максом їдемо додому по сані, щоб перевезти до нової землянки.
Да, наші матеріали.
Я нахуй!
А, поява! О, люди! Оце приїхали ми вже сюди. І з нашими санями. Зараз будемо грузити наші доски і будемо якось вести до нашої землянки.
Люди, оце під'їхали мотоциклом, от цілі сани, і зараз будемо грузити такого.
О. Ну, давай, ну, пробуй ну, накладати якось його. <laughs> Що, Вікіч, воно поїде чи ні?
Та должно поїхати.
<laughs> Ну давай ще ті доски накладай. Ну поклади ну, спочатку ті двері наші.
Може ти хоч пару ходок робити?
Ну, мабуть, давай. Чи хочеш все зразу потягнути?
Та воно ви поїхало.
<laughs> Ну, давай, клади двері.
О, ці двері то важні, то капець. Там ще й цваха куча. Ну, дивись, бо там цвахи віки. Ну, кладина. О. Що, беремо пару досок? І тоді їдемо? Чи так уже їдемо?
Пробуємо ще пару раз.
Ну давай, ще якихось. Так. Завтра, короче, будемо працювати.
Багато, багато суті є.
Ну, доска, ну, ця доска така хороша. О. Ну що, хватить чи ще давай одну? Ну давай ще одну. Давай. О, і третя доска. Ну що, Вікіч, будемо? Ну, ну тепер, люди, будемо пробувати заводів їхав.
Ну що, люди, тепер будемо заводів і їхав.
Ну, будемо пробувати їхати, чи воно поїде. Люди, подивіться, скільки тут свахов сторчить. Десь ви, люди, таке бачили? Тільки в нас таке, такий контент. Ну давай, чи здвинешся, чи ні?
A few moments later.
Ну давай, давай, Вікіч. Є, потягнув, але дивіться, як буксує. <laughs> Бля! Вікіч!
Що це все?
Пора що діло. Не пробувати перекладати і пробувати знову. Ну що ж, ребята, пробуємо другу ходку. Другий раз. Потягнув. Вікіч, помаленьку, помаленьку, бо вовтузить, але тянеш, давай.
Two hours later.
Не, плавно газ давай, по чуть-чуть. І помагай ногами. <laughs> Давай. Булава, я, короче, зараз сідаю на, назад, щоб щеплення колеса землею було лучше і ми могли оце потягнути. На диби стоїм, не тяне. Що це його робить? О, о, потягнув!
Не, ну ты индеец, я балдю бам-бам.
Йопся мать!
Якась хуйня все, ні, все.
Короче, пробуємо ще раз. Оті доски виклали, тільки оце, ліжко і двері остались. Є, Вікі, щани, давай!
О, пішов ковбой! Є так, помалу, Вікіч, помаляй! О, є, люди, все-таки получилось у нас. Вікіч! Короче, Вікіч, що зараз будемо робити?
Руками, що це?
Ну, короче, будемо пробувати руками.
Ти, сука, не заводишся, блядь, я зажигання не включив.
Давай, Вікіч, давай! Во, люди, кажись, получи. Помалій воно там.
Ну, конечно, ми зняли цей слой піску, а зараз ми йдемо всередину вносити матеріал на нову землянку.
Во. По матеріал, який ми тут наготовили, брусаки, двері, ліжко. Зараз я буду валіку туди во, во вход кидати, а він звідти буде викидати на наружу. Зараз будемо дивитися, як Валік мучається. Давай, випихай, виймай ці двері. <laughs> Вікіч, дивись, там цвахав куча. Ага, да-да-да. <laughs> Ну давай, прибув. Ви насіхтяли ці двері важкі, я вам. Ну зараз будемо пробував.
Що контент? Давай.
Я тобі здорово, що це капець. О, є. Передай мені камеру. Ну тепер будемо дивитися, як Валік виносить. Давай, бо, бо прибував. Стоп, не двигаться, не двигаться. Давай, Вікич. Трохи перегинай їх там.
Куда, як?
Не знаю. В куток туди поткни, щоб вони перехилились. А, бля. На, давай, давай, винай. Давай. А, давай. Я не бабай. А? Ну ти що, так не можеш випрыгнути?
А що воно не йде, бля? Якась така мзда.
Да? Хай йдуть двері вам.
А люди, тепер ми викидаємо і ці маленькі досочки. Ай, ну Вікіч. По берегу тако. О, люди, поки я отут у вас здираю оцю білу нашу утеплялку. О, то зараз покажу, що. А Валік нам розбирає вже ходи он до зверху, щоб був більший проход. І так дійдемо скоро до нашої криші. Будемо розбирати повністю цього проходу, бо тут от до файні досочки у нас є.
Люди принесли, але несли руками.
Нарешті. Да, руками.
Намучились, руки забиті, вже навіть підняти не можу.
Це ще не все.
І ще три рейса.
Коротше, от дивіться, ну, сніг падає, да, але в землянці снігу нема. Він там зразу роз... Ну що, Вікіч, погнали далі мучитися.
Угу.
Ну, погнали.
Во, люди! Ось принесли з Максимом ось стільки досок, подивіться на.
О.
Во, і ліжко старе принесли.
Ну, задов...
Замучились, вимучилися, повний капець.
Ну. Задовбались, то вам не переказати.
І ще треба один заход зробити. Але зараз ми бігом це все організовуємо і печемо. Куди ми печемо? До Альфи. Оце принесли скільки досок, во. Це за два заходи.
О. Ну.
О, коротше.
Замучилися.
Замучилися, вимучилися, але все-таки принесли.
Да.
А зараз будемо збиратися і йти додому. Підписуйтесь, ставте лайки та ждіть нових відосів.